Друзі, хочу вам також повідомити сьогодні ще одну інформацію відносно того законопроекту, про який я вам вже сьогодні розповідав, так що ви можете глянути відео, ось це, яке зараз з'явиться в віконце, про те, що українців хочуть більше контролювати і заставлять всіх зробити абсолютно песель до 30 днів, хто ще його не зробив і приїхав після 24 лютого до Польщі. Також знаєте, що вони хочуть зробити? Все більше контролювати вас, коли ви виїжджаєте за межі Польщі більше як на 30 днів, і ви отримуєте на дітей допомогу 500+ або ж 300+. Тому що, друзі, не всіх сьогодні контролюють, і може ви належите до цієї категорії, адже якщо ви досить часто перетинаєте кордон, то прикордонники не в змозі повідомити ЗУС про те, що ви виїхали чи повернулися до 30 днів, чи більше 30 днів, але згідно цієї устави, цього законопроекту, якщо устава вже буде дійсною, то прикордонники зможуть ретельніше контролювати цю систему ваших перетинів кордону і повідомляти ЗУС, якщо ви дійсно будете виїжджати більше як на 30 днів. Тому що ви розумієте, що, ну, яка держава хоче втрачати кошти? Я досить багато людей знаю, які зголошували про те, що вони не хочуть отримувати 500+, бо виїжджають більше як на 30 днів за межі Польщі, але все одно по сьогоднішній день отримують. І не знають, що з цим робити. Чи повертати, чи вони будуть платити штраф, чи не будуть. Можливо, у вас така проблема. Напишіть про це в коментарях, що ви прийшли зголосити про те, що ви відмовляєтеся від 500+, а гроші і надалі приходять на ваш рахунок. От що вам, друзі, робити? Вам треба телефонувати до ЗУСу, уточнювати у них цю інформацію, але може ви надумаєте повернутися назад до Польщі, то, можливо, і спішити не потрібно. То ще окаже, як то кажуть, в Польщі, вже другий раз повторююся. Ну і звичайно ж, друзі, я буду вас тримати в курсі всіх змін відносно цього законопроекту. Також хочу маленьку рекламу вам сказати, що якщо ви плануєте подавати на карту побиту в Кракові або ж в Малопольському воєводстві, то пані Аня зможе відповісти на ваші запитання та комплексно допомогти в подачі на карту побиту, щоб на 100% ви її отримали, якщо всі документи з вашої сторони будуть подані правильно. Ну і всі контакти будуть в описі під цим відео. На сьогодні у мене все, друзі. Гарного вечора, мирного неба над головою і завтра побачимось.